Головне правило балансу: баланс розвивається через дисбаланс. Чим більш нестабільна ситуація для балансу, тим краще вашої дитини буде розвиватися вестибулярка, мозжечок. Чим краще розвивається вестибулярка, мозжечок, тим краще це впливає на слух, зір, тактильні відчуття, нюх і смак, тому що сенсорні системи напряму пов'язані з вестибулярним апаратом. І наступне те, що ви маєте розуміти і знати, що чим більше нестабільних ситуацій ви даєте дитині, балансири, все, що уходить із-під ніг, всі види спорту, ролики, велики, самокати, скейти, лижі, сноуборди, все це дає розвиток вестибулярного апарату. А вестибулярний апарат, в свою чергу, пов'язаний з тим, як дитина себе відчуває в своєму тілі, впевнено чи не впевнено. А впевненість впливає на психологічну впевненість, тобто діти, у яких недостатньо вестибулярного апарату, вони себе почувають набагато менш впевнено і в комунікації, в спілкуванні, і в адаптації, і в багатьох інших речах. Тому розвивайте баланс спочатку з основ.